Чернігівська обласна бібліотека для дітей приймає всіх поціновувачів мистецтва. У нас відкривається виставка, яку ми назвали «Зимові спогади», наче зима була нещодавно, да, і ми ще не скучили за нею, але вже десь так сумуємо. А дивлячись на ці картини, які представлені на нашій виставці, звісно, ми поринаємося у якийсь світ дитинства, світ краси і світ тиші. Ось ми відкриваємо цю виставку в співпраці з нашим Чернігівським осередком Національної спілки художників України. Ми з ними домовилися про те, що вони започаткували, вірніше, вони започаткували такий проєкт, «Арт Нова» він називається. І в рамках цього проєкту у них працюють такі пересувні виставки.